Кажуть, люди тільки що приїхали, от бачите, старий, самий перший Колеос. Ви, ну, часто мені запитуєте, кажете, ви знімаєте автомобілі дорогі, у нас не бракує коштів. Зніміть, як кажуть, найдешевші автомобілі, які бувають на ринку. Сьогодні буду приділяти увагу для того, щоб знімати саме автомобілі по низу ринку. Чорний колір, протитуманні фари, партронічки, дві тисячі восьмий рік, об'єм двигуна два і п'ять бензин і двісті дві тисячі пробігу. Вартість складає вісім тисяч двісті.
сім і сім отдав.
Вот, сім і сім, да, сертифікат є, власник каже, сім і сім віддасть.
Сертифікат є.
Контактний номер нуль дев'яносто шість три тисячі один шістсот п'ятдесят сім або нуль шістдесят сім тридцять десять сімсот п'ятнадцять.
Два ключа, все.
Чорний колір. Так, зараз відкриваємо дверцята, покажемо вам салончик. Зверніть увагу, автомобіль є свіжопригнаний, бо деякі автомобілі є вживані, а є також свіжі. А це, кажуть, люди.
Резина вся зимня.
Да, зараз покажемо ще гуму вам. Власник каже, два ключі. Бачите, зверху велика панорама є. Хороший комплект. Показуємо вам гуму задню та передню. Зимова гума.
Що ще все є?
Да, автомобіль без коцок. Бачите, цілий.
Отут чуть-чуть.
А, одна невеличка коцка є, каже власник.
На бампері.
Да. Прицепний пристрій є. І це, бачите, партронік.
Парктроніки.
Привід передній.
Да, передній привід.
Да, зверніть увагу, полочка, все є.
Їхала своїм ходом. Вон транзити.
Да, при... є авто. І автомобіль приїхав, тобто тюф за, да, за кордони.
Да-да, да, все.
Да, машина, коли їде своїм ходом, розумієте, то вона перед тим, як їхати в Україну, вона повністю обслуговується. Тут це дуже велика перевага, коли автомобіль привезуть на лаветі, згрузять.
Бос.
Да, зверніть, дуже хороший автомобіль. Мені сподобався на ці гроші. От. Два ключі, власник каже. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Honda S R V в чорному кольорі, один і шість бензин на механіці, вартість складає шістнадцять тисяч триста. Привезена з Швейцарії з пробігом сімдесят тисяч. Ну, бачите, така, як кажуть, блистить. Все рівненьке, все ціленьке, все по феншую, як кажуть. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят п'ять шістдесят дев'ять сорок два або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят п'ять тридцять шість тридцять три. Механічна коробка передач, чорний колір, хром, продає автомобілю шарму.
Ось такий автомобіль. шістнадцять триста. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Ось такий продається кросовер, дуже популярний колір, кофе з молоком. дві тисячі тринадцятий рік, Mitsubishi ей ікс ікс з автоматичною коробкою передач, два і два дизель, двісті сім тисяч пробігу. І коштує він тринадцять шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок чотириста сорок п'ять сімдесят чотириста сорок п'ять сорок сім п'ятдесят три. Ось так він виглядає. Дуже яскравий, насичений колір. А саме основне — автоматична коробка передач, мультикермо, електрика, двохзонний клімат-контроль. Привід повний чи е, передній? Повний привід, панорама, прицепний пристрій. Все в автомобілі присутнє. Ось таке велике багажне відділення. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Повний привід, тринадцять шістсот п'ятдесят. Давай Passat. Продається Honda ес ар ві дві тисячі шістнадцятого року, вартість шістнадцять п'ятсот. Ось такий незвичний колір. От, дуже популярні автомобілі, саме чим вони хороші. два і два дизель, сто тридцять кіловат. Ці автомобілі їздять, не кнопочки не засвічуються. двісті тисяч пробіг. Контактний номер нуль шістдесят вісім вісімсот п'ятдесят один двадцять дев'ять сто вісімдесят вісім. На легкосплавних дисках. Механічна коробка передач. Ось так цей автомобіль виглядає. Honda ес ар ві. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається ось такий ікс п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, сорок ді, X-Drive, восьмиступінчатий автомат, М-пакет на транзитних номерах. Вартість складає тридцять три п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті дев'яносто сорок п'ять п'ятдесят два. Світлий шкіряний ст-, світлий шкіряний салон, мультикермо. І це бі ем дабл ю ікс п'ять. Тоновані задні вікна. На жаль, власника немає, тому показуємо вам зовні два вихлопа.
Корозії, царапин по автомобілю немає. Все по феншую. За більш детальну інформацію телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. B M W X п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Автомобілі Honda S R V. До речі, дуже популярні. Популярні тим, що вони, я кажу, їздять, ніяка лишній раз лампочка не світять. У мого товариша такий є автомобіль. І каже, от у мене є Таурек, то те засвітиться, то те. А от є Хондочка, каже, ну ніяких болячок, каже, їжджу вже скільки, каже, рік часу і, ну, задоволений. На даний час, бачите, чорний колір, спереді протитуманні фари, хромована знизу вставочка, легкосплавні диски, відмінна гума, що перед, що зад. І покажемо автомобіль зверху. Щоб ви бачили, коцки є ззаді присутній прицепний пристрій. Автомобіль затонований, заведений двигун, вихлопна не закопчена, полочка, все на місці, ковричок в багажничку є. Людина бережно відноситься до автомобіля. Також, бачите, є, скажімо, транзитні номери, тобто автомобіль є свіжопригнаним. Так, сидіння показую. Панорамна криша. До речі, дуже акуратний автомобіль всередині. Покажіть, будь ласка, да, під, підігріви сидінь.
Підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, е- круїз-контроль, мультимедіа, все в оригіналі, без жодного підфарбування.
Клі... Скі... Скільки пробігу в автомобілі?
Пробігу чесного тут двісті шістдесят три тисячі дев'ятсот сорок кілометрів.
Угу.
Автомобіль не фарбований, без Д Т П.
Вартість автомобіля?
Вартість десять шістсот,
Так. Е, дві тисячі дев'ятий рік.
дві тисячі дев'ятий рік.
Е, контактний ваш номер.
нуль дев'яносто три сто два сімдесят п'ять п'ятдесят два. Ось, будь ласка, ще з Євген.
Запитувати кого? Запитувати Євгена. Кому потрібно надійний автомобіль, телефонуйте до Євгена. Кука. На постійному обліку, бачите, в білому кольорі. дві тисячі тринадцятого року. Пробіг сто сорок тисяч. Вартість дванадцять сімсот, двохлітровий дизельний двигун. Контактний номер нуль дев'яносто вісім триста сімдесят два вісімнадцять тридцять чотири. Акуратненькі диски. Тряпяний салон, салон не затертий, мультикермо, автоматична коробка передач. Задні вікна затоновані. На жаль, власника немає, тому показуємо вам тільки ззовні. Два вихлопа вон знизу. Ось так, так цей автомобіль виглядає.
І це у нас є кросовер. За більш детальною інформацією телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Любителі B M W, ось такий невеличкий кросовер B M W продається. Так, сіро, сірий колір такий. Це в нас дві тисячі,
Вісім
е, дві тисячі, який рік?
вісімсот
Трьохлітровий газ бензин. дві тисячі четвертий рік. триста шістнадцять тисяч пробігу, вартість е, вісім тисяч сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім нуль дев'яносто шість десять тридцять сім. Так, покажемо вам ззовні його. Автоматична коробка п- передач, шкіряний салон. О, відчинений. То ваш? От. Ось так він виглядає всередині. Електросидіння, пам'ять сидінь. Салончик не затертий. Акуратний автомобіль. Присутні підйомники передні та задні. B M W три. Чорний потолочок. Потертості немає по автомобілю. Сидіння чуть-чуть пасажирське. А, так це моментики такі. А так, бачите, боковинки. Автомобіль не готовлений, видно, що. За більш детальною інформацією телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Це ось знову такий кросовер Kia Sportage дві тисячі шостого року. Вартість складає вісім тисяч чотириста, чорний колір. Е, Першим ділом показую вам, дивіться, фари. Оптика не вигорівша, протитуманні, е, протитуманні фари, повний привід, двохлітровий бензиновий двигун, е, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шість шістдесят три вісімсот сорок один. Саме головне, що автомобіль повноприводний. Зверніть, комбінований салон, сидіння не затерті, акуратненькі, кермо в відмінному стані, механічна коробка передач, боковий аербек, світленький потолочок. Акуратний автомобіль, бачите, які любо дивитися. Сидіння в чудовому стані, потолочок ніде не пропалений.
Ззаді парктроніки, прицепний пристрій. Відкривається зверху, а можна відкривати по-іншому. Показую, демонструю. Полочка, все на місці. І ось ззаді є ще таке багажне відділення. Давайте ще під капотом покажемо їм. А ви за запаску покажете? О, запасне, запасне колесо є, бо зачасту домкрат, ключ, повна комплектація. Бо зачасту буває тільки клей, і людям приходиться докупувати, е, скажімо так, докупувати домкрата, запаску. От. Зараз ще вам покажемо під капотом. Давайте під капотом ще покажемо, що там робиться. Оптика не побита. Зверніть увагу, так, так само під капотом, чисто гарно.
Ремні все поміняно, все новинке.
Да, ремні, кажуть, власник замінив. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шість шістдесят три вісімсот сорок один. Повноприводний Kia Sportage. Так, знову такий кросовер Kia Sportage продається в чорному кольорі. дві тисячі десятий рік. Відкрите, люди якраз дивилися. Бачите, от чорний колір і такі хромовані вставочки. Це у нас двохлітровий двигун, десятий рік. Шкіряний салон комбінований такий, мультикермо, механічна коробка передач. Зверху люк великий, затоновані вікна. Це у нас панорама, прошу. Прицепний пристрій ззаді. Присутні парктроніки. Або кляпу не відкрию задню, на жаль. Ось такий кросовер вам. Акуратненький салон збережений. Підходимо до власника, запитуємо, який двигун. Кажіть, який двигун тут? Дизель, бензин. Я-, який тут двигун?
Двойка.
Дизель.
Дизель, а я.
Дизель. Хорошо, вартість автомобіля?
дванадцять п'ятсот.
дванадцять п'ятсот. Ваш номер телефону?
нуль дев'яносто сім двісті сімдесят дев'ять сімдесят три сімдесят шість.
Так. Запитувати?
Богдан.
Запитувати Богдана. Кросовер Chevrolet привезений з Німеччини дві тисячі сьомого року. Вартість складає сім тисяч сімсот. Chevrolet Captiva, два і чотири бензин, свіжопригнана, двісті сорок пробігу. Так, на жаль, телефону немає.
На жаль, телефону нема, тому йдемо далі. Кросовер Hyundai і ікс тридцять п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. Вартість складає чотирнадцять тисяч вісімсот, двохлітровий дизельний двигун. Панорама, хороша комплектація, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят двадцять два двадцять шість. Ось вам такий хундайчик. До речі, дуже популярні. Е, молоді хло-, хло-, ну, хлопці полюбляють саме такі автомобілі. У нього є свій певний шарм, зручна посадка. Вже дизайн такий, бачите, дутенький. Механічна коробка передач. двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять на вісімнадцять радіус коліс. І автомобіль є свіжо пригнаний. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Це Ford Kuga в чорному кольорі дві тисячі дванадцятого року, дві тисячі одинадцятого року. От, повний привід, автоматична коробка передач, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят дві тисячі пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім сорок два шістсот двадцять шість сорок два або нуль п'ятдесят п'ятсот одинадцять нуль сім сорок шість. Ось такий салончик вам показую. І це кросовер повного приводу. Ось так виглядає. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Доброго дня всім, компанія «Автобіс» вас вітає. Ви шукаєте собі автомобіль від одного власника в рідній фарбі, не можете знайти, не хочете тратити свій час, а хочете дійсно приїхати і купити те, що саме вам потрібно. На даний час це такий один, і, один із таких автомобілів Renault Captur, куплений офіційного дилера з об'ємом двигуна один і п'ять дизель. Дуже економний. Присутній в автомобілі безключовий доступ, підігрів сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон і витрати пального в місті складають в районі п'яти літрів дизпалива. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Високий кліренс автомобіля. Якщо ви подивитесь, хтось, як кажуть, не сівши, компактних розмірів, зручно паркуватися, під'їжджати от в місці. Ось таке багажне відділення, доволі немаленьке.
І вже сучасний дизайн автомобіля. Передній привід, легкосплавні диски, двісті п'ять на шістдесят п'ять на шістнадцять радіус коліс, присутні протитуманні фари. І зараз ми цей автомобіль вам заведемо, покажемо під капотом, як він працює. Так, вставляємо ключ, вставляємо ключа.
Тормоза нажми, не заведеш.
Так, нажимаємо кнопочку.
Пусти.
Чисто гарно завелося. Пробіг оригінальний. Кермо не затерте.
Проти яку можна було б масштабувати і поширювати у старшу профільну школу.
Динаміки чисто працюють, тобто е, голосно не включали.
Щоправда, для цього передусім необхідно отримати гриф Міністерства освіти.
І зараз покажемо під капотом. Ніде нічого не капає, ніде нічого не грюкає, не стукає. Офіційний автомобіль. Так, кришку відкриваємо. А саме основне, витрати пального в місті складають в районі п'яти літрів. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні цікаві автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.